Доброго дня, шановні підписники каналу ProTrading, канал про торгівлю на фінансових ринках і інвестиції. З вами на зв'язку Артем Тараненко в щотижневій рубриці «Тижнева аналітика». Хто ще не є підписником каналу, ставте лайк, дзвіночок і підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати такий щотижневий огляд. Друзі, хотілося б почати огляд фінансових ринків з останньої події, яка дуже похитнула ринки. Це непередбачувана подія, не запланована, тому має найсильніший вплив на ринок. Це конфлікт, продовження конфлікту і особливо таке загострення, скажімо так, ситуації. Ізраїль оголосив про стан війни, це вторгнення Палестини на територію Ізраїлю. Зрозуміло, ми розуміємо з вами, що сама по собі Палестина без підтримки Близького Сходу, мусульманських країн, таких країн, як Іран, в першу чергу, Саудівська Аравія, Ліван, не може просто фізично витягнути цей конфлікт з Ізраїлем. До чого я кажу? До того, щоб ви розуміли, що Іран сама по собі страна, країна, яка є досить чималим експортером сирої нафти, зокрема нафти марки Brent. І зрозуміло, що від сьогодні, оскільки конфлікт почався в суботу, від сьогодні з понеділка зранку ми отримали досить сильну реакцію ринку. Вона відобразилася по багатьом активам, починаючи там з ринку Форекс, закінчуючи тим активом, який ви зараз бачите на екрані. Саме якщо говорити про нафту, то розрив ціни в моменті склав трохи більше, ніж 3 долара, був такий сильний геп. І можна багато чого там розглянути, подивитися в історію, недавні там події, які пов'язані з Україною, подивитися, переглянути, як саме Такі моменти впливають на ринки, і що з цього можна бути, з чого як можна зробити висновок і взагалі як правильно діяти в таких ситуаціях. Зрозуміло, що скорочення видобутку нафти, яке відбувалося декілька останніх тижнів, на минулому тижні ще на 2 мільйони барелів був скорочений видобуток сирої нафти. Тут вже складався такий штучний попит на цей актив, і вся ситуація, яка склалася наразі навколо Ізраїлю, вона дуже провокує зростання такого активу, як нафта. Я думаю, вже багато з вас, хто бачив інформацію стосовно нафти по 120 доларів за барель. Ось, я думаю, що це якраз той момент, який може спровокувати таке зростання. І особисто я очікую, що найменше перехай, який був поставлений на помітці 96 доларів за бочку нафти, майже 96 доларів за бочку нафти всередині вересня місяця. Тобто це найближчі цілі, які можуть бути досягнуті вже цього тижня. Загалом далі треба буде дивитися, тому що я вже по факту в угоді, і, скажімо так, тут можна працювати як з короткими стопами, так і з довгими. Тобто, якщо ви плануєте потримати там угоду до 120 доларів за бочку нафти, а такі ціни були останній раз от 130 доларів з копійками якраз в момент вторгнення Росії в Україну. Ось, тобто, фактично півтора роки тому, да, трохи більше, ніж півтора роки тому, були такі ціни. Тому, я думаю, ця ситуація може стати не виключенням. І цілком ймовірно, ми досягнемо цих цільових поміток, ну, щонайменше 120 доларів, як я вже сказав. Тобто тут можна переходити, скажімо так, до менших таймфреймів. От ви бачите, я тут з оцього рівня у мене був виставлений лімітний ордер на купівлю, і я утримую позицію поки що без стоп-лосу. Я поставив ще один лімітник на добір позиції, в тому випадку, якщо актив захоче перекрити оцей геп, в чому я сумніваюсь. Ось я очікую, до прикладу, тих, хто ще не в позиції, я рекомендую працювати саме на пробиття на пробиття оцього ось опору і заходите в позицію на купівлю зі стопом під оцей мінімум. Тобто фактично у вас буде 2-2,5 долара стоп-лосу при take-профіту на відмітці в 100, тобто фактично у вас ризик менеджмент буде 1 до 4. 1 до 4 на користь take-профіта, тобто це може бути досить гарною позицією. Що стосується активу хеджування, такого запобіжного активу, саме золото, хочу сказати, що золото в моменті дало розрив ціни трохи більше, ніж 20 доларів за тройську унцію. І цей розрив ви зараз можете бачити тут фактично в правому нижньому куті. Знову ж таки, саме ця новина спровокувала такий ціновий розрив, тому що коли в світі твориться такий безлад, більшість інвесторів, інституціоналів, вони прагнуть уникнути будь-яких коливань, зберегти свої активи і переливають ліквідність в самий зрозумілий актив, як сучасності, так і історично склавшийся, це золото. Нагадаю, що золото виконує багато функцій. Це, по-перше, актив, який фактично є мірилом стійкості валюти на міжнародному фінансовому ринку. Це актив хеджування, це дорогоцінний метал, тобто це ювелірні прикраси, і це також технічний метал, який використовується в промисловості. Тому він, по суті, є не дуже простим для аналізу, оскільки впливає дуже багато чинників на рух котирування золота. І в цьому випадку якраз таки золото виконує актив збереження. І первинною ціллю котирувань по цьому активу, на мою думку, будуть саме ціни, які помічені в мене тут на графіку, це 1900 доларів за тройську унцію, і далі, ймовірно, повернення ціни в оцей торговий діапазон, тобто тут буде своя така трьохрівнева структура, від якої також можна буде добирати позиції з трьома рівнями 1900, 1940 і 1980.
Це така порада від мене на довготривале утримання золота. Якщо казати, до прикладу, наразі про відмітки цього активу, тут схожа ситуація з нафтою, тобто є рівень, який знаходиться зараз на рівні 1850, фактично 1853 доларів за тройську унцію, і ви можете працювати на пробиття цієї ціни, виставивши стоп, звичайно, під рівень, він буде за мінімумом цього рівня, тобто 1844 долари можна працювати. Ви бачите, що в мене стоїть тут відкладений лімітний ордер також на купівлю, знову ж таки, з розрахунку на те, що ми побачимо перекриття гепу ціною. Ну, знову ж таки, я не бачу, що це реалізується, якщо чесно. Тому золото також розглядаємо в лонги. На євро і сам по собі британський фунт буде давити долар, тому що Америка, звісно, виступає на підтримку Ізраїлю. Це будуть кредити, це буде, ймовірно, ленд-ліз, але вже від сьогодні почались більш такі гострі заяви з боку Сполучених Штатів Америки, вже направлений там в бік Ізраїлю авіаносець, вже Британія заявляє про підтримку Ізраїлю, ну, в першу чергу грошову підтримку Ізраїлю. Ось, тобто Америка знову розв'язує собі руки, і, в принципі, в довгостроковій перспективі економіка буде більш стійкою в Сполучених Штатах Америки на фоні цього. Тобто на фоні таких речей можуть прийматися рішення, які пов'язані з можливістю там друкувати гроші. Тобто, знову ж таки, це будуть гроші, які не будуть знаходитися в внутрішньому ринку Сполучених Штатів Америки, а будуть кредитуватися. Знову ж таки, я думаю, на фоні цього Сполучені Штати Америки дозволять собі збільшувати зовнішній борг, звичайно ж таки, і дуже-дуже-дуже багато інших речей. Тобто, я думаю, що долар в цьому випадку буде в пріоритеті і розглядав би саме європейську валюту, ну, загалом все, що торгується проти долара, в продаж. Звичайно, з аналізом локальних рівнів, тобто нам сьогодні вдалося досить успішно продавати євро.
Я відкривав угоду також по британській валюті. Необхідно цілитись фактично на рівні 1,052, ось ця зона, ось тут, і працювати на перебиття цього мінімума з подальшими цілями 1,05 і далі дивитися по структурам, по рівневим структурам з можливою ціллю 1,045, 1,044, тобто це цілком ймовірні цілі по євро. Давайте поглянемо окремо на британську валюту. Тут також можна працювати від хаїв, тобто є у нас максимуми, максимум знаходиться по ціні 1,2267. Це такі локальні у нас локальні екстремуми, і від них можна працювати, тобто розглядати продаж зі стопом над рівнем і тейком на цьому мінімумі, тобто по ціні 1,26. Також буде досить гарна позиція, тобто фактично 2000 пунктів можна буде забрати з цієї позиції. Треба дочекатися ретесту рівня, підтвердження відбиття, як відбулося в цьому випадку. Ну, якщо казати по дню, то 6 жовтня, це якраз п'ятниця у нас була, досить довга свічка, якраз новини по Америці, по даним безробіттю. І отримуємо ось такий рух. Звичайно, ринок також відкривається за гепом і так далі, тому подібне. Якщо говорити окремо про сам індекс долара, можна подивитися на загальну картину D1. Ви бачите, що сам індекс долара, він знаходиться в висхідному русі. Я думаю, що ця тенденція буде збережена для індексу долара. Ми якраз відретестували рівень підтримки в висхідному каналі, і далі можна розглядати купівлю з ціллю 107. Напомню, це 107. Знову ж таки, стоп виставляючи під рівень підтримки. Не забувайте працювати зі стопами. Це дуже важливо, тому що перебіг подій на ринку досить мінливий, ситуація може змінитися в будь-який момент. Ось, і для того, щоб підстрахувати і убезпечити свій капітал, необхідно працювати зі стоп-лосами. Друзі, на цьому в мене все. Для того, щоб більш детальніше слідкувати за супроводженням угод і рекомендацій по дню, Додавайтеся в закритий канал. Ви, в принципі, зможете знайти контакти в самому відкритому Telegram-каналі. Також в мене контакти я залишу під цим відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайк і натискати дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні відео. До нових зустрічей, великих і стабільних вам профітів. Па-па!